Тіло останнього загиблого прикарпатського міліціонера, який загинув під час катастрофи біля Слов'янська, таки доставили додому. Петра Остап'юка з Коломийщини не могли вивезти через те, що у зоні падіння гелікоптера тривали активні бойові дії. Прощання з шостим вбитим прикарпатським бійцем розпочнеться у четвер об 11 годині біля УМВС. Тим часом сім'ям загиблих влада пообіцяла надати відчутну фінансову допомогу. По 100 тисяч гривень кожній з них виділять з обласного бюджету.
У нас є інформація, що Міністерство внутрішніх справ також виділяє по 100 тисяч. Крім цього, ми, звичайно, будемо проводити підтримку вже із благодійних ресурсів, тобто хтось скільки зможе, я думаю, що сума буде не менша.
Як відомо, троє з вбитих терористами бійців колишнього «Беркуту» івано-франківці, тож їхні рідні отримають допомогу з міського бюджету.
За розпорядженням міського голови до 12 червня на сесію міської ради повинні бути підготовлені пропозиції, щоб вирішити це питання. Поки що мова йде за надання фінансової допомоги, а там далі будемо вирішувати.
Зокрема, для пошуку коштів доведеться скоротити фінансування інших міських програм. Також сім'ї загиблих під Слов'янськом спецпризначенців МВС в майбутньому можуть отримати муніципальні пільги.